Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію десятого класу. Множення вектора на число. Сьогодні ми з вами коротенько повторимо теорію і розглянемо завдання високого рівня складності, які позначені авторами двома крапочками. І так, добуток ненульового вектора А і числа К, відмінного від нуля, називають такий вектор, що виконуються ось ці умови. Що це означає? Якщо ми вектор А помножимо на число К, вектор – це напрямлений відрізок, значить у нього є довжина. Якщо ми помножили на число, довжина вектора А помножити на модуль числа К. А додатнє чи від'ємне число К вказує напрямок, чи змінився напрямок, чи ні. Співнапрямлені – значить один напрямок, протилежно напрямлені – значить протилежний напрямок. При множенні ми отримуємо вектори, що будуть колінеарними. Колінеарні значить координати їхні пропорційні. Теорема сорок один три. Пропорційність координат нам показує у колінеарних векторів. Ну що ж, цю інформацію пропоную застосувати до завдань. І хоча завдання ці позначені двома крапочками як високий рівень, вони не є заоблачно складними. Тобто, за бажанням, це можна, з цим можна справитись. Прочитаємо разом зі мною, потім я запрошу вас все ж таки спробувати розв'язати, а то й розв'язати, а потім уже звіримось. І так дано вектор А з координатами три, два, один. Знайдіть колінеарний йому вектор А Б, якщо координати точки А один, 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 а точка Б належить площині Y Z. Що значить, що точка Б в площині Y Z? Це значить, у неї перша координата нуль дорівнює нулю, а друга і третя є числом. Тож координати точки Б ми можемо записати нуль, Y Z. Вектор, координати вектора від координат кінця, тобто Б, відняти координати А. Це буде, будуть координати вектора А Б. Колінеарні, значить, координати цих векторів будуть пропорційні. Ну, взагалі-то дала вам якусь наводку, да? Спробуйте самі виконати це завдання.
І так запишу те, що сказала. Дано те, що дано, да, знайти вектор А Б. Координати вектора А Б. Я записала прямо в дано координати вектора B нуль і Y Z, бо точка лежить в площині Y Z. Далі. Координати вектора А Б. нуль, мінус один, мінус один. Y мінус один – це друга координата, і третя координата Z мінус один. Якщо вектори колінарні, то координати пропорційні. Складемо відношення. Мінус один – це вектора А Б, до трьох – це вектора А. Друга координата y мінус один до двох. Третя координата z мінус один до одного. І ці всі рівності мають бути однаковими. Коефіцієнт, дивіться, у нас вже з'явився мінус одна третя. Так? Значить, беремо попарно, мінус одна третя дорівнює y мінус один других. Пропорція. По пропорції три помножити на y мінус один дорівнює мінус один помножити на два. Записали. Ну, а тепер легко знайти значення y. три ігрек дорівнює мінус два плюс три. І одиничка що? Поділити на три. Y дорівнює одна третя. Так само візьмемо рівність мінус одна третя і відношення z. Мінус одна третя дорівнює z мінус один перше. Знову ж таки, по правилу пропорції три помножити на z мінус один дорівнює мінус один помножити на один. Мінус три перенесли з плюсом, три зет дорівнює мінус один плюс три, два. І поділили на три. Z дорівнює дві треті. Таким чином, координати вектора, вірніше точки B будуть нуль перша, друга одна третя і третя координата дві треті. Подивіться, перевірте себе і мене заодно. Наступна задача. Пропоную вам самим подумати, поміркувати і потім уже зі мною звірятися. Дано вектор А з координатами, знайти координати вектора Б, якщо А і Б протилежно напрямлені, а модуль вектора Б дорівнює один. Протилежно напрямлені – колінеарні. Значить, координати вектора Б пропорційні оцим числам. Написала умову.
Модуль b дорівнює один. І записую координати вектора b. Координати вектора b пропорційні цим числам два ікс, мінус шість ікс, мінус три ікс. Модуль. Формула модуля, пам'ятаєте? Модуль вектора дорівнює корінь квадратний суми квадрат його координат квадратів. А, ну, якщо модуль b дорівнює один, то модуль b квадрат дорівнює один квадрат, теж один, щоб корінь квадратний нам не заважав. Таким чином, сума квадратів координат дорівнює одиниці. два ікс в квадраті додати мінус шість ікс в квадраті і додати мінус три ікс в квадраті. Додали сорок дев'ять ікс квадрат дорівнює один. Значить, х квадрат дорівнює один ділене на сорок дев'ять. Х дорівнює корінь квадратний з один сорок дев'ятих, тобто одна сьома. Х ми брали такий, що він невід'ємний. Залишилось підставити сюди значення х. Координати вектора b дві сьомих, мінус шість сьомих, мінус три сьомих. Я на початку не проговорила про це координати вектора b, ще раз скажу, ще раз проговорю. Вектори А і Б протилежно напрямлені. Значить, їхні координати будуть по знаку протилежні. У вектора А мінус два, у вектора Б буде два помножити на додатній коефіцієнт. У вектора А шість, у вектора Б мінус шість помножити на цей же самий додатній коефіцієнт. Так само і по третій, мінус три ікс. Ну що ж, сподіваюся, ті, хто самі не змогли розв'язати, то зрозуміли моє пояснення. Добре. Ще одне завдання, чи лежать точки на одній прямій. Ми з вами в теорії прочитали, що точки лежать на одній прямій, якщо вектори колінеарні. Да? Тобто ми можемо е, знайти координати вектора А Б і вектора А С, і якщо ці координати будуть пропорційні, вектори колінеарні, точки лежать на одній прямій. Так само і для другого Д Е, Д Ф. Ну а тепер закликаю, зупиняйте відео, спробуйте самі. Те, що я проговорила, записала словами. Так? Знайдемо координати вектора А Б. сім мінус п'ять, вісім мінус шість, два мінус мінус чотири. Порахували два, два, шість. Координати вектора А С три мінус п'ять, чотири мінус шість, чотирнадцять мінус мінус чотири. Порахували.
І так, склали відношення два до мінус двох, два до мінус двох, шість до вісімнадцяти. І бачимо, що шість до вісімнадцяти не дорівнює оцим двом першим відношенням. Значить, вектори А Б і А С не колінеарні, а значить, точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Так само для другого Д Е вектор нуль мінус мінус один, мінус чотири мінус мінус сім, мінус чотири мінус мінус вісім. Порахували координати один, три, чотири. Д Ф два мінус мінус один, два мінус мінус сім, чотири мінус мінус вісім. Порахували три, дев'ять, дванадцять. Складемо відношення. один до трьох, три до дев'яти, чотири до дванадцяти. І всі три відношення рівні, вони дорівнюють одна третя. Тож вектори Д Е і Д Ф колінеарні, і точки Д і Ф лежать на одній прямій. Ось так ми справились з цим завданням, використовуючи теореми. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, у вас є завдання для цього домашнє. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!